Слава, мої джедаї думки. У нас, як кажуть, завжди є така проблематика, що все люблять називати базою. Оце є база, це є база. Ну, насправді базові знання — це ті, які є фундаментальними, над тими, якими все будується. І коли ми там говоримо про маніфест комуністичної партії, це, ну, навіть не фундамент, це десь там біля цоколя лежить, але, на жаль, ми не будемо говорити, що це є базис. Коли говорити, що ж таке є базис, це є іменно філософія, оце вчення про матерію, і в цьому вченні про матерію можна замітити нотки нігілізму в ленінізмі і марксизмі. Ну, це невизнання атома. Це вони говорять, що найменшого неділимого не існує. Чому так? Ну, от давайте, як починаємо ми розмишляти про суспільство, у нас включаються люди, які починають говорити про природу дику. Да? Тут же ми, як кажуть, заперечуємо те, що суспільство нагадує не дику природу, а наше тіло. От в тілі є лейкоцити, є очі, є руки, є різні органи. Отак само суспільство працює, як наше тіло. А якщо наше тіло почне поїдати саме себе, то теж воно не зможе працювати. Да? А що там до тіла? До тіла там клітка існує, в клітці якісь РНК, мітохондрії і тому подібне. А з чого ці РНК, мітохондрії складаються? Тобто це ще не базис. А там є якісь молекули. От молекули, вони є органічні і неорганічні. От самі простіші органічні молекули, які у нас там в природі трапляються, там глюкоза, наприклад. Да? Це саме простіше, що є крохмаль, глюкоза. А неорганічні, вони ще простіші, там натрій, хлор, сіль. Але якщо розібрати це все, то що простіше, сам атом чи молекула? Ну, молекула — це вже якісь зв'язки, там вже електрони один у одного крутяться. Вже треба валентність знати, як ці зв'язки утворюються і чого вони утворюються, як воно ворушиться, тобто представляти собі. Тобто це ще не база. Ну, от це є атомна фізика, якась нижча ядерна фізика, це вже базис. В ядерній фізиці там є якісь бізони Хіггса, да, нейтрино, пішло, поїхало. То якщо зрозуміти, як вони рухаються, то можна зрозуміти, як рухається сам атом. А що ж складається простір, а що є таке час. Отут вже ми ближче проходимо до базіса. Отам базіс сидить, розумієте? Що таке є час, що таке є простір, чому існує рух.
Це є онтологічний базис. І от з цього базіса ми починаємо складати. Кажу, спочатку склали атоми, потім молекули, після молекул склали живу клітину, органічну клітину, після цього живу клітину, після живої клітини склали організм, з цього організму склали якусь біосистему, з цієї біосистеми виділили людину, і в людини з'являється здатність, свідомість, да, здатність до мислення і особливо усвідомленого мислення. От таким чином ми матеріальний базис розложили. У нас, крім матеріального базису, є базис про свідомість, про ідеальне. Тобто те, що ми називаємо гуманітарними науками, бо гуманітарними тільки в людини це береться, в соціумі тільки це береться, і ці взаємозв'язки, думки. Ми починаємо вивчати науку про думки, тобто як людина думає, як вона між собою взаємодіє, тобто це є економіка, політика, соціологія, релігієзнавство. І пішло-поїхало. А де ж тут базис? Да? Де ж тут шукати базис? І коли ми говоримо про релігійні справи, про те, в що вірить ідеалізм, ідеалізм вірить в те, що є душа, те, що свідомість створила матерію. А матеріалізм, відповідно, що від матерії з'являється свідомість. Доказом, ну, можете передивитися мій фільм і глянути, як розглядають ці варіанти. Але справа в тому, що люди живуть не цими думками, вони фундаментальними думками не живуть, вони живуть якби тим, що відбувається навколо, сплетнями, тими мненнями, міфами. То вони до свого життя не підносять наукові якісь знання. І коли вони живуть цими сплетнями, мненнями, міфами, це нагадує якби театр тіней. От вони, люди сидять і дивляться на тіні. А взаді них хтось ходить, актори ходять, які носять ті тіні, махають ті тіні, веселять людей, обдурюють людей. Ну це вже ті, хто керує економікою, той правлящий клас, який розуміється на тому, що відбувається. І в них там за людьми інша сцена, інша сцена. І коли починають оці вчення комуністичні капітал, це капітал про цю сцену, яка відбувається взаді. Обичні люди дивляться на тіні. Капітал Маркса розглядає, як ті люди, які знаходяться за обичними, тобто як правлячий клас, оці всякі образи носить. І як він створює ці всі образи, те, що нам здається. Ну, помімо цього, в нас є ще інший, як кажуть, шар, інше існування, яке світло падає спочатку на ляльок, спочатку на ці обриси, потім утворює тіні, десь ззаді є світло. Є істинний реальний світ, який відрізняється від цього театру, який ми бачимо. Оцей істинний світ, ну, він є базисом. А в нас всі путають зі сценою. А настроєчка — це ті тіні, які там бігають, які там інтересно мелькають. Тому, щоб бути достатньо сильним, ну, потрібно це світло, що це знання, да? Отримати ці знання, щоб розуміти, як воно падає, чого воно так падає, для чого ти існуєш, щоб могти, ну, змінити той театр, який існує. Того будемо говорити так, що поки нема оцього базису в масах, революція не відбувається і не може відбуватися. Людей задовольняє це все скакання, пригання, їм інтересно дивитися. І для них, як би сказати, як хтось каже, там смерть, біль, все, ну, садомазо. Мазохістське удовольствие від того всього відбувається. Тільки пізнавши те, що знаходиться за театром, за цим театром тіней, не за самими тінями, а за тими, як би сказати, за тими, хто управляє цими тінями, куди ми йдемо і чого ми йдемо, можна щось змінити серйозно і назвати це революцією. Тому треба пізнавати самий фундамент. Не треба займатися всякими фігнями, бігати там, воювати з одною картонкою, вибирати сторону другої картонки. Воно не інтересно. Ви ще самі свої картонки навчитеся вирізати і показувати всім концерт, який буде дійсно цікавий, дійсно веселий і буде приносити людям щастя, а не наводити той жах, який у нас зараз в суспільстві є. І страх перед кредитами, перед війною, перед втратою роботи і тому подібне. Але щоб мати реальну силу, потрібно от пізнавати той фундамент. З чого починається фундамент? Ну, з визначення Леніна, що таке матерія, коли він говорить, що це все, що є поза нами, що наша свідомість фотографує, там, фотографується нашими органами, слухом, чуттям і тому подібним. А те, що всередині нас, не сам мозок, мозок можна побачити, а от мислі чужої людини ти ж не побачиш, її емоції ти не побачиш, да? Не відчуєш так, як вона відчуває. Оце вже є небитіє, Це є свідомість. І в цій свідомості ми всі рівні. Тому що ми всі маємо якісь певні емоції, всі маємо почуття і всі проходимо свій життєвий шлях. І це диктує рівність. Людина, яка цього не усвідомлює, не усвідомлює цього світла, свідомості, наскільки свідомість важлива, вона буде за неравенство, вона буде хотіти експлуатувати інших людей, яка темна в неї душа, чорна в неї душа, вона не бачить світла. Оце є основне. Коли маси це усвідомлюють, вони все змінюють. Якщо вони цього не усвідомлюють, ти їм покажи весь театр, ти покажи, як крутиться, вони скажуть, ми хочемо соціальний ліфт. І похрін, що цей соціальний ліфт на слабеньких тросах, що він приречений впасти і на ньому тормозів немає, це для них все одно. І вони просто думають, що це класно, що це суперово. Людина людині симуляка, да? Людина людині тінь. Тінь! Театр тіні. Так що, щоб боротися, потрібно самого себе освітити, знайти істину. Мої перші три відео, як я завжди кажу. Дивіться, вони зроблені школьним вчителем, але в них набагато більше правди, ніж те, що ви чуєте в своїх чатиках, що ви чуєте в своїх, дивитеся в тіктоках і тому більше. Тому що там все зразу з базисної речі викладено. Викладено, як себе доказати, що ти існуєш? Я сумніваюся, що я існую, да? Якщо я сумніваюся, значить є комусь сумніватися, значить хтось є. Якщо я мислю, значить є чим мислити. Пустота не здатна мислити. Щоб мислити, повинен бути якийсь носій мислів, тому це матерія. Да. І інші теж бачать так життя, похоже, як я, да, відчувають. І ти відчуваєш до них співчуття певне, тому, коли вони іменно заблуждаються, коли їх цей матеріальний світ, як чорна діра поглощає ці желання, бажання, як обманюють їх по телевізору, по фільмах, по тіктоках, соціальних мережах, про те, що щастя в тому, щоб володіти речами, а не в тому, щоб за допомогою матеріального світу робити щасливим інших. Маю на увазі всіх. Але людина не буде щаслива, коли вона просто отримає матеріальну річ. Вона буде щаслива, коли їй дадуть змогу реалізовувати себе в суспільстві, коли вона буде розуміти, що суспільство йде не просто до споживання, а до пізнання всього всесвіту. Тобто, ну, такі глобальні питання. Фундамент сидить, що таке стоїть, що таке час, звідки взявся всесвіт і куди всесвіт рухається. І що таке істина? Оце є фундаментальні питання.
І це є фундаментальні праці. І з цих фундаментальних праць розвертаються відповіді на питання, як діяти, як будувати суспільство, щоб досягати того, які відповіді ви на ці фундаментальні питання знайшли.